Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівний світ квітів, з вами Ірина. Сьогоднішнє відео буде присвячене ніжній, вишуканій білосніжній орхідеї, яка з'явилася в моїй колекції. Сорту я не знаю. Можливо, хтось впізнав, можливо, хтось знає. Підкажіть мені, будь ласка, в коментарях під цим відео. Єдине, що можу сказати, це королівська орхідея. Королівськими називають багато орхідей, які мають високий квітконос та квіточку не менше десяти сантиметрів в діаметрі. Цим критеріям відповідає моя орхідейка. Вона має високий квітконос і квіточку десять-одинадцять сантиметрів в діаметрі. Але ж хочу сказати, що у продавця було два екземпляра цього сорту. У іншого екземпляра квіточка була дванадцять-тринадцять сантиметрів в діаметрі. Але ж я взяла цей екземпляр. Мені тут більше сподобалась розеточка та корінчики. Я вам дала поняття, що саме означає королівська орхідея. А також є орхідеї мультифлори. До цього поняття відноситься також багато орхідей, які мають невисокі квітконоси, пишне, з багатьма розгалудженнями цвітіння. Зверніть увагу, форма квіточки у неї не витягнута по горизонталі, як це ми спостерігаємо у більшості білих орхідей, а більш округла, більш ідеальної форми. Такі орхідейки мені більше подобаються. А ще по формі квіточки дуже полюбляю форму зірочки. Я вам зараз прикріплю, до прикладу, таку орхідейку. Це сорт Сого Лоуренс. Губа у неї контрастна, але не яскрава. І в поєднанні з білосніжними пелюсточками виглядає дуже ніжно. Має немаленьку розетку. Я полюбляю підв'язувати листячко, щоб орхідейка займала менше місця.
У неї гарне, здорове коріннячко. Пересаджувати я її поки що не буду. Почекаю до весни, щоб орхідейка менше стресувала. А вже навесні зніму торфстакан і пересаджу її в гарний, якісний ґрунт. Квітконос має декілька розгалуджень, а це означає, що сміло можна брати таку орхідейку, і вона вас в подальшому буде радувати пишним квітом. Також є спостереження, що білі великоквіткові орхідеї довгоквітучі. Я надаю перевагу пишноквітучим, довгоквітучим, а також ароматним. Ще помилуємося цією ніжною нареченою.